Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Ще один корабль Чорноморського флоту Російської Федерації, тральщик Ковровец, знищений атакою українських сил оборони. Звичайно, можна сказати, що це тільки один з кораблів. Однак його знищення нагадує нам про справжню перемогу Україні у боротьбі за морські шляхи. Варто нагадати, що Російська Федерація покладала великі сподівання на свій флот з точки зору ізоляції української економіки як такої. Та ба більше, можна сказати, що всі зусилля Росії протягом останніх десятиріч, починаючи ще з 90-х років минулого сторіччя, були пов'язані із необхідністю зберегти за собою військово-морську базу у Севастополі і перетворити її на плацдарм, який буде обмежувати можливості сусідніх з Російською Федерацією держав. А вже після окупації і анексії Севастополю і усього Криму у 2014 році у російського керівництва не було жодних сумнівів, що вони зможуть позбавити Україну морських шляхів тоді, коли їм тільки цього заманеться. І, як бачимо, це не вдалося. Коли Росія ухвалила рішення про вихід з так званої зернової угоди, єдиної угоди, яка була підписана під час російсько-української великої війни останніх років, у Кремлі були впевнені, що тепер українське збіжжя та інша продукція не буде потрапляти на світові ринки. І прорахувалися. Прорахувалися тому, що українським силам оборони вдалося значно зменшити можливості Чорноморського флоту Російської Федерації. Велика частина кораблів цього окупаційного контингенту тепер ховається у бухті Новоросійська, який, як бачимо, також перестав бути безпечним містом, а також шукає собі притулку на території окупованої росіянами Абхазії у порті Очамчир. Але контролювати морські торгівельні шляхи Чорноморський флот Російської Федерації більше не здатний. І знищення Ковровця тільки підтвердило ту тенденцію, яка намітилася за роки російсько-українського протистояння. Будемо сподіватися, що у наступному Чорноморський флот Російської Федерації взагалі перестане існувати, а Росія більше не буде чорноморською державою. І це буде абсолютно логічним результатом з тих зусиль, які Російська Федерація докладала для збереження своєї присутності у Чорному морі шляхом обмеження суверенітету сусідніх країн, шляхом агресивних дій проти їхніх флотів та економічного потенціалу. А щодо економічного потенціалу самої Російської Федерації, то теж варто Нагадати, що окрім знищення тральщика, ми ще бачимо фактичне знищення можливостей чергового російського нафтопереробного заводу у Слов'янську на Кубані, Краснодарському краї Російської Федерації. Атака безпілотників на Краснодарський край призвела до цього чутливого для російської нафтопереробки результату. І навіть у адміністрації Краснодарського краю змушені визнати, що нафтопереробний завод припиняє свою діяльність. Звісно, зараз будуть здійснюватися ремонтні роботи, росіяни будуть намагатися знову запустити це підприємство. Однак ми ж з вами розуміємо, у яку кількість грошей обходиться Росії простій навіть одного нафтопереробного заводу. А зараз можна вже говорити, принаймні за повідомленнями Інституту вивчення війни, що Україні вдалося підірвати російські нафтопереробні можливості на 14-15%. Це досить серйозний результат для країни, яку колись сенатор Джон Маккей назвав бензоколонкою, що знаходиться у сказі. І це, мені здається, найбільш точна і чесна характеристика російської держави. Якщо Росія не може займатися нафтопереробкою, це створює серйозні проблеми і для населення, і для армії Російської Федерації. До того ж, велика частина сирої нафти, яка потрапляла на нафтопереробні заводи Російської Федерації, тепер відправляється на ринок, де Росія змушена продавати свою сировину із знижкою, продиктованою санкціями Європейського Союзу та Сполучених Штатів. І таким чином зменшується світова ціна на нафту. А це означає, що до російського бюджету надходить набагато менше грошей, ніж це заплановано Володимиром Путіним. І саме у цьому ми з вами можемо бачити ключ до закінчення війни. От багато хто може запитувати, а чому президент Російської Федерації може взагалі розглянути питання про закінчення війни з Україною, коли його війська продовжують наступ на Харківщині, на Донеччині, коли Росія має достатньо резервів і ресурсів для продовження бойових дій проти України. Але ці резерви і ресурси також не є нескінченними. І саме в такій ситуації ми з вами можемо сподіватися на те, що російське керівництво усвідомить, безкінечна війна на виснаження проти України може стати безкінечною війною на виснаження самої Російської Федерації. І потрібно просто шукати чутливих місць у інфраструктурі ворога. От одне з таких чутливих місць, про яке ми вже всі з вами прекрасно знаємо, це Чорноморський флот Російської Федерації. Це втрата Росією її позицію у Чорному морі. Це те, що росіяни зараз із великим занепокоєнням дивляться за власними торгівельними шляхами з бухту Новоросійська, тому що це також питання, пов'язане з перевезенням російської нафти. І, до речі, той самий голова Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпін міг чітко сказати Володимиру Путіну, що в разі продовження війни під питання ставиться саме перевезення російської нафти до портів Китаю, а значить, конкурентноздатність китайської економіки, яка останні роки знаходиться не у найкращому стані і навряд чи буде легко відновлюватися від того, що російська нафта не зможе потрапляти до Китаю, і таким чином Китай втратить оцю свою конкурентну спроможність. Слабке місце – це російська нафтопереробка. Мене завжди дивувало, коли наші західні партнери пропонували Україні не знищувати російські нафтопереробні заводи. Я якраз вважаю, що ключ до перемоги у знищенні російської інфраструктури як такої, всієї інфраструктури, яка працює на Збройні сили Російської Федерації. А якщо це буде позначатися на інтересах населення, так це тільки краще для закінчення війни. Адже війна має прийти до домівки кожного громадянина Російської Федерації, щоб росіяни усвідомили усі наслідки дії власної влади. Які вони там будуть робити висновки, це вже їхня проблема. Але те, що війна має бути в їхніх оселях надовго, це велика запорука навіть не того, що ця війна колись закінчиться, а те, що росіяни не будуть починати нові війни протягом наступних десятиріч і, врешті-решт, почнуть відповідати на сакральне питання, чи бажають росіяни війни, ні, а не так, як вони завжди відповідають, коли відчувають себе безкарними. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon BuyMeACoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!